Ой, у мене пори такі здорові. Оце хлопець подивиться на мене і скаже: фу, які пори, фу, господи, що я така некрасива. А в мене взагалі кінчики посічені, як таке волосся взагалі комусь може подобатися? І ще й мішки под очима, я така страшна, що взагалі скажуть люди. Дівчатка, якщо ви думаєте, що хлопцям дуже важливі там якісь там розширені або звужені пори, або волосся, ви дуже сильно заблуждаєтеся. До цих думок дуже схильні дівчата з низькою самооцінкою. А як ви гадаєте, хто підтримує їх самооцінку, а? А, ти бачила, як вона пішла, в неї такі пори просто, там як кратери від вулканів, як гейзери на луні, ти бачила? Яка різниця? А ти ще в неї мішки під очима. Бачила, а? Ой, не кажи, як оті чувирла виряжаються, а потім дивуються, чого хлопці від них ходять до мене, тому що пори у них от ці розширені, вони взагалі макіяжем не наблюються, в них мішки під очима і так далі. Не те, що я, воно, диви, яка красоточка. Тому, дівчатка, почуйте, будь ласка, найчастіше підтримують низьку самооцінку дівчат інші дівчата. Бо почуйте, будь ласка, коли хлопець знайомиться з дівчиною, то він найчастіше не дивляться на такі дрібнички, як там десь якісь там пори розширені або ще щось. Це найчастіше прерогатива саме жіноча. Саме жінки покарують інших жінок за ту чи іншу поведінку, котра, за їх думкою, не співпадає з соціумом. Тому дівчата з низькою самооцінкою, треба її прокачувати. А як її прокачувати? По-перше, позбутися максимально тих, хто принижує вашу красу. Друге, попрацювати з психологом, сексологом, консультантом, байдуже з ким, щоб ви зрозуміли, звідки у вас іде дестабілізація вашої самооцінки. Бо зрозумійте, будь ласка, від нормальної самооцінки взагалі залежить дуже багато, як ви себе оцінюєте в просторі і так далі. Я не говорю про те, що, можливо, там десь у вас є якісь дефекти, котрі ви так вважаєте, але і відноситися до них можна по-різному. Можна ненавидіти їх, ненавидіти себе і впасти у пучину відчаю та болю і страждання. А можна відноситися нормально, з розумінням, або намагатися їх виправити, або навпаки полюбити. Наприклад, у мене є клик, бачите, він ось стирчить. Отак от. Мені стоматолог говорить, жінка, що давай ми тобі його спилимо, бо це не естетично. Я кажу, дякую, але мені це дуже-дуже симпатично і мені це дуже-дуже подобається. У мене он мішочки під очима, шкіра не та. Але чомусь Моя впевненість в собі заряджає деяких жінок, а писати мені дуже пікантні запрошення і так далі. І дівчатка є, котрі дуже самовпевнені, і за думкою мас вони некрасиві, але у них є і жінки, і чоловіки в їх постілі, і все в них дуже добре. Тому що ми, люди, найчастіше будемо реагувати на прояви гарної самооцінки, на впевнену людину, на ту людину, котра сама собі знає ціну і знає, хто вона і яка вона. Тому, будь ласка, жіночки, якщо у вас низька самооцінка, зрозумійте, будь ласка, цю самооцінку інші дівчата найчастіше будуть підтримувати на низькому рівні. Бо кому хочеться, щоб ще одна конкурентка вийшла із тіні? М?